Отже, нам відомо, що неповний бак містить 30 літрів бензину з концентрацією етанолу 18%. На заправці продається бензин з концентрацією етанолу 25%. Який об'єм в літрах бензину на заправці потрібно долити в бак, щоб отримати бензин з концентрацією етанолу 20%? Якщо маєте бажання, ставте на паузу та спробуйте самостійно розв'язати це завдання. Якщо ні, нумо розбиратися разом. Так, з першого погляду на задачу бачимо тут концентрацію, яка згадується тричі. Нагадаємо собі, а як взагалі розраховується концентрація. Тож концентрація дорівнює об'єм речовини, в нашому випадку це етанол відповідно, об'єм речовини, поділити на загальний об'єм, тобто загальний об'єм тієї субстанції, в якій знаходиться та речовина, концентрацію якої ми шукаємо. Погляньмо на задачу та проаналізуємо, що ми маємо. Відповідно, 30 літрів бензину – це загальний об'єм бензину в неповному баку, 18% концентрація етанолу в неповному баку, 25% концентрація етанолу в бензині на заправці та 20% в фінальній суміші, яку ми хочемо отримати. Гарним підходом в таких задачах є скласти табличку, яка допоможе впорядкувати всю інформацію про об'єми та концентрації. Ми маємо загальний об'єм у літрах, об'єм етанолу у літрах та концентрацію етанолу, яка, відповідно, вимірюється у відсотках. У задачі згадується початковий бензин у баку, ну або початковий бак. Далі бензин із заправки, ну або долитий бензин. І, звісно, фінальна суміш. Фінальна суміш. Так, загальний об'єм бензину в початковому неповному баці 30 літрів. Концентрація етанолу 18%. Концентрація етанолу в долитому бензині 25% і в фінальній суміші 20%. Тож можемо знайти об'єм етанолу в неповному баці. Виразимо об'єм етанолу з нашої формули. Об'єм етанолу дорівнює, помножимо навхрест і отримаємо концентрацію етанолу етанолу помножено на загальний об'єм бензину. Так? Отже, об'єм етанолу в неповному баці дорівнює 30 помножити на 18%. 18% – це 18 сотих або ж 0,18. Звідси 3 помножимо на 18 – це 54, 30 на 18 – 540 і поділити на 100 – 5,4. Загальний об'єм долитого бензину ми не знаємо, позначимо його за х. Тож об'єм етанолу буде 0,25 помножити на х. Отже, фінальна суміш буде мати загальний об'єм бензину 30 плюс х літрів. А об'єм етанолу можемо додати об'єм етанолу в початковому баці до об'єму етанолу в долитому баці. Це буде 5,4 додати 0,25х. Звідси підставимо в формулу, що 5,4 плюс 0,25х поділити на загальний об'єм, тобто на 30 плюс х дорівнює концентрації. Концентрація 20% або 0,2. Тож розв'яжемо рівняння. Сюди його ось так розмістимо. Тож першим кроком перемножимо навхрест. 5,4 плюс 0,25х дорівнює 0,2 помножити на 30 плюс х. Закриваємо дужку. Далі розкриваємо дужки 5,4 плюс 0,25х дорівнює 0,2 множимо на 30. Це 2 помножити на 30 і поділити на 10. Отже, 6 і 0,2 множимо на х плюс 0,2х. Далі 0,2х переносимо ліворуч з мінусом, 5,4 праворуч з мінусом і отримуємо 0,05х дорівнює 0,6. Звідси х дорівнює, ділимо обидві частини рівняння на 0,05 і отримуємо 0,6 поділити на 0,05. Це дорівнює, якщо домножити на 100, отримаємо 60 п'ятих, а 60 поділити на 5 – це 12. Тож запишемо ось тут поруч, що х у нас дорівнює 12. Тобто нам потрібно додати 12 літрів бензину з концентрацією 25%, щоб отримати 20% концентрацію етанолу в фінальній суміші. За бажанням ви можете перевірити, чи справді, якщо додамо до 30 літрів бензину з концентрацією 18%, 12 літрів з концентрацією 25%, отримаємо 20% концентрацію. Сподіваюся, тепер це завдання виглядає для вас простіше та зрозуміліше.